У ніч з п'ятого на шосте грудня до України завітає Миколай. Він подарує найцінніші, найочікуваніші подарунки або різочки тим, хто цього року пустував. А що очікують отримати під подушку кам'янчани та самі готують своїм близьким та рідним, зараз дізнаємося.
Мир очікуємо під подушку.
Нові гральні карти.
Насправді ми вивчаємо Біблію, тому бачимо, що це не біблійне свято і ми не святкуємо його. Поважаємо людей, які святкують його, для дітей хочуть зробити свято.
Побільше солодощів.
І мені би дуже хотілося отримати. Ой, то я навіть не знаю, новий телефончик.
Подарунок хочемо тільки миру отримати.
Що мрієш отримати від Миколайчика під подушку?
Іграшку.
А, ну, взагалі це стандартно солодощі, як в дитинстві, спогади з дитинства, тому <laughs> таких якихось масштабних подарунків немає.
А близьким щось готуєте, діткам? може?
Так, звісно. У нас вже великі хлопці, то хлопцям вже трудно. А малечі таке цукерочки.
Щось готував?
Татові нові капці, а мамі шоколадку.
Ну, а я не скажу.
Це буде секрет. Це ж
Сюрприз.
Ой, на жаль, ні, ще не готувала нічого.
Звісно, племінника, маму, брата, всю родину.
Що підготували?
Також солодощі.